Такие ребята приехали на
Зовнішньоторгівельний обіг товарів Полтавщини з Республікою Білорусь за дев'ять місяців склав понад сто тридцять мільйонів доларів США. До сусідньої країни поставлялися продукти хімічної промисловості, засоби наземного транспорту, харчові продукти, механізми. Імпортувала область переважно мінеральні продукти. Про ці та інші результати співпраці сьогодні говорило місцеве керівництво з радником посла Білорусі в Україні. Через кризу з Росією Полтавщина потребує більш глибших стосунків з іншими іноземними партнерами, зазначає Олег Пругло.
Та направленность на Российскую Федерацию, особенно в области экономики, сегодня не работает. У нас есть дефицит в сбыте нашей продукции. Ну, возможно, с вашей помощью мы наладим новые связи.
Одна з галузей, де можлива потенційна співпраця, наголошує Петро Ворона, сільське господарство.
Это очень хорошая такая отрасль, с которой мы могли сотрудничать, потому что рынок сбыта и у нас, и у вас, конечно, заслуживает внимания. Ну и много других отраслей, и текстильная, и другие отрасли. Я знаю, как, каким спросом, какое качество отличается.
Обговорили політики і ситуацію у східних регіонах. В Білорусі, відзначає радник посольства, до цього не ставляться байдуже.
Очень разные, очень полярные точки зрения, но равнодушных к тому, что происходит сейчас в Украине, абсолютно нет. И это уже позволяет говорить о том, что, безусловно, Украина для нас – это страна особая.
У рамках робочої зустрічі Юрій Парфіянович відвідав Полтавський автоагрегатний завод та музей-заповідник «Поле Полтавської битви».